Друзі, всім привітики! Вітаю на своєму каналі. Зараз прямую на пошту. На мене там очікує вже посилочка від дорогої мені людини. Тож буде цікаво, що там. Ну, я вже там знаю, що там може бути, але все ж таки сюрприз. Тож, беру вас з собою, зараз подивимось, обов'язково вдома зроблю розпаковочку. А може і не вдома, тому що така погода, начебто вітряна, але сонечко гріє, тож можна подихати свіжим повітрям. Тим паче, коли є час. Тож, ходімо зі мною. Бачила у нас в сквері, дивіться, як класно зробили у вигляді листочка. Збирають пластикові кришки для переробки. Вже десь бачила в якомусь з районів міста, де вона вже наповнена. Мабуть, в яхт-клубі, не пам'ятаю. І дуже гарно виглядає. Кришки. Тобто це що? Щось не зрозуміло. Це треба бутилку, да? Викинути. Ну, у нас спеціальний контейнер для пластику. А самі кришечки сюди. Якось так це треба збирати. Непогана ідея. Якщо це робиться для екології, то це взагалі топчик. Друзі, у мене не виходить без пригод. Зайшла я, значить, в то відділення, а подивилися, мені кажуть, а ви бачите, яка у вас адреса? І я така, дійсно, там є адреса, а там в смс-ки адреса є. Ну, вона таким, знаєте, дрібним шрифтом, ще на англійській мові. Я взагалі відразу не зрозуміла, що і до чого. Звикла, що якщо щось приходить, то поруч з домом. Тож приїхала в інший район, але нічого. Головне, що вона є, мене очікує. Тож я вже заздалегідь, я казала вже, моя дорогенька подружка, я тобі дуже вдячна, щиро просто від цього серця. Ти дуже зробила мені приємний подаруночок. Тож ще раз велика дяка. Так, дивимося, що в нас тут цікавого. Ух ти, скільки всього, боже. Так, що це в нас таке? Це якісь цукерки чи батончики. Все ж не, ну, написано на іншій мові. Німецька, до речі. Це, мабуть, як вівсяні такі батончики, друзі, з яблучком, з абрикоскою, з ягодками, не знаю. Цікаво дуже. О, Боже, далі. Ой, свинка Пепа. Це, мабуть, для дитинки. Клас. У нас є, до речі, такі свинки. Дитина дуже полюбляє гратися. Це печиво. Клас. Ой, прям печиво з цими героями. Пепа Піг, цікаво. У нас такого немає печива. Ой, а це що таке? Боже. Якщо б ще я розуміла, що тут написано, <laughs> зараз буду все перекладати.
Це теж якісь печенюшки невеличкі такі. Ой, як цікаво, Боже, я не очікувала. Ой, горішки, клас! Вона мені вже колись відправляла такі горішки, фісташки. Боже, моя дорогенька подружка, я тобі дуже вдячна. Аж два пакування фісташки, клас, я їх дуже полюбляю, супер. Ой, велика дяка тобі. А що це таке? Щенячий патруль, це теж для дитинки. Які що це у нас? Чи печиво, чи ой, щось там таке маленьке, цікаво, потім буду розглядати. Це що з яблучком, якесь, мабуть, цукерочки, міні-мікс. Ой, з мюслі, клас, щось таке дієтичне, прям пепешне. Супер. О, який шоколад класний, 70%. О, з апельсинчиком. Боже, в мене вже слинки течуть. Ось моя насолода, я її так довго шукала, друзі, Боже. Я вам показувала в минулому відео сільпо, що штолен є, але ось саме такого німецького, справжнього немає, ніде не можу знайти, Боже. Оленька, тобі щиро вдячна, це просто суперово, Боже, клас. Лаваза, ух ти, це кава дуже смачна. 250 грамів, така заварна, клас. Ти знаєш, що я люблю. Боже, мілка велика. О, Боже, я в шоці. Клас, ще й з фундуком. Ой, супер. Оце так посилка, оце так сюрприз. Ще одне таке пакування з печивом. Ось моя любов. Воно дійсно смачне. Друзі, якщо ви знайдете отакий штолен, це просто неймовірна смакота. Це така насолода, це от справжній німецький штолен, справжнішенький. Розумієте? Це не якась підробка. Боже, тут кілограм. Кілограм отакого добра. Дякую тобі, Боже. А що це таке? Це які цукерочки? Ой, це як гумки, 30 грам. Не знаю, цікаво. Боже, у нас такого точно немає. Ой, ще такі, ой, з кавунчиком. Боже, де це ти все знайшла? Де це все шукала? А це що? Якийсь теж батончик. Це як горішки в меду чи в якоїсь карамельки. Класно. Ой, клас. Це з фундуком і з фісташкою. Якісь батончики. Цікаво, в нас теж таких немає. А це з міндалем. Супер. Ой, і це ще що?
О, макадамія, боже, Оленька, оце так суперово. Взагалі, це такий смачний горіх. Він вже тут очищений, я вам якось фундуки показувала. Супер, це взагалі суперовий горіх. О, а це що? Ну, це вже особисто для мене, да? О, як цікаво. Це, мабуть, гель для душу чи що? Так, трішечки я розібралась, але не зовсім. <laughs> Ще буду питати. Це така, бачите, подарункова коробочка, і там, значить, в нас є таке масло для душу з сакурою і рисове молочко. До речі, дуже класний такий аромат, просто неймовірний. А це в нас лосьйон для тіла. Супер. У мене, до речі, нещодавно скінчився з таким дозатором. Ой, теж дуже такий приємний, ніжний, знаєте, жіночий такий аромат. Супер. Боже, я така задоволена, мене переповнюють емоції. Дякую тобі велике, це такий сюрприз взагалі. <laughs> Не можу передати словами, от чесно, не вистачає слів. Щира тобі вдяка. Бажаю тобі всього найкращого, щоб в тебе все було ок, щоб всі мрії збувалися і всього тобі самого-самого найкращого від щирого серця. Бажаю тобі, дякую тобі за все і дякую, що ти мене дивишся. Знаю, що ти обов'язково подивишся це відео. Тож, друзі, дякую вам за перегляд, що ви були зі мною. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте пальчики вгору і залишайтесь зі мною. Тож, всім па-па і до нових зустрічей!